Всім гарного і позитивного потятка свячена. Дитина у мене дома голодна, йду їй щось на скору руку робити. Дивіться рецепт. Посмажила всяку крумплю маленьку, всяку малесеньку. Викладаю її сяк на пергамент. Всякі всиплю на пергамент. Всякі маленько потрощу. Видите, сяк. Треба її потрощити. У нас така рібка потрощена, на неї кладу сяк пармезану. Нарисилованого вже кусочками, та сяк на ній мало покладу пармезану. Складаю файно. І кладемо її запікати на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять минут ще. Я кладу в конвектомат, а ви в духовку вержіть. А вать можете в блодер, як хочете. Ну, а тепер у блендер мечемо паприку зелену, огурка порізаного, маленько помідор, одну свіжу цибульку, коріандру молоденького такого проколценого, три зубки чесноку,
Видимо ще.
мало оливовий олуй, оливовий олуй, чуть-чуть сойовки, немного.
Що
Посолимо, попопрянимо. Колись ми мало збили, дамо ще там одну жменьку пармезану. Піценьку, одну жменьку. Ну, яке в нас вийшло. Обов'язково мусимо попробувати. Що в мене за фільтр накладений? М-м, фільтр треба зняти, бо дуже файно. <laughs> Ну, ось яка в нас ця рібка получила, видите? Ну, склали ми у тарілку. Всяк маленько посиплемо сим. Та йдемо пробувати, що це получило. Цей процес у своїй кулінарії я май люблю. Сей іменно. Йо. М. Бомбезно. М. Мені не можна ночисти. Бо я худаю. М. Потятка свячена. Робіть це їсти, би не було голодня. Нямка таке. Ням-ням-ням-няма.